Привіт, мої майбутні клієнти і Web UX UI дизайнери. Сьогодні б хотів би розповісти про відображення відгуків на вебсайті, в мобільному застосунку, у веб-застосунку, будь-де. Чому саме така тема? Та тому, що ось це. І такого я бачу все більше. Як ви можете побачити на ось цих прикладах, композиція просто ну якась ось така, і це є не дуже гарним UI рішенням. Цю проблематику можна вирішити наступним UI рішенням. Ось тут будуть приклади. А якщо точніше, то додаванням трьох крапок, натискаючи на які відгук буде відображатися повноцінно і таким чином композиція у відгуках не буде порушуватися. І за рахунок того, що ми додаємо три крапки, композиція буде рівною і можна буде умістити дуже довгий відгук. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.